У цьому відео я знову зачіпаю тему розумних зубних щіток. І якщо в одному з минулих оглядів я знайомив вас з розумною електричною зубною щіткою від Oclean, що потребує під'єднання до смартфону, то цього разу щітка дійсно розумна, навіть інтерактивна, але вона не потребує під'єднання до смартфона. Звісно ж, вона класно чистить зуби, але ще вона вміє підказати та розказати, що саме необхідно зробити для дуже якісного чищення зубів. Отож, давайте швидше знайомитися з розумною зубною щіткою Oclean X десять. Про вартість та наявність Oclean X десять дізнавайтеся за посиланнями в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, не забувайте ставити лайки та дивитися інші наші відео. Компанія Oclean випускає чимало різних електричних зубних щіток, і після мого знайомства з найпростішими та найрозумнішими її моделями я думав, що мене вже мало чим можна здивувати. Але Oclean дуже постаралися над моделлю ікс десять, і їм таки вдалося це зробити, здивувати мене. Компанія Oclean точно знає, що всім нам дуже важливо, щоб чистка була максимально якісною. І тому ця щітка навчена визначати, добре почищені зуби чи ні. Але це ще не все. Давайте переглянемо комплект цієї зубної щітки, і далі я вам розповім найцікавіше. Це щітка непроста, це одна з топових моделей компанії, тому заглянути всередину досить великої коробки особливо цікаво. У комплекті користувачеві дістається сама щітка, насадка для щітки із серії середньої жорсткості, кабель для зарядження і настінне магнітне кріплення для зубної щітки. Таке кріплення зручно буде розташувати у ванні, де й постійно зберігатиметься щітка в підвішеному стані. Ну і звичайно ж про інструкцію користувача не варто забувати. Така зубна щітка випускається у кількох кольорах. Для тесту я обрав синій. Для початку використання потрібно прибрати ковпачок для транспортування і встановити насадку. Керується щітка за допомогою всього трьох кнопок та яскравого кольорового дисплея. Велика кругла кнопка може включати, відключати щітку, запускати та ставити на паузу процес чищення. Дві інші кнопки допомагають обирати один з п'яти режимів чищення та один з п'яти рівнів сили очищення. Дуже цікавий підхід використаний тут для того, щоб увімкнути щітку, навіть не потрібно натискати ніяких кнопок, тому що датчики щітки самі розуміють, що ви взяли її до рук і включається вона автоматично. Oclean називають це функцією автоматичного пробудження. Прикольний елемент дизайну – це логотип компанії, що підсвічується у нижній частині зубної щітки. Він не несе ніякого функціонального навантаження, але виглядає привабливо і якось додає відчуття просунутості щітці. Хоча можете не погодитися зі мною у коментарях до цього відео. До речі, не забувайте ставити лайки моїм оглядам та підписуватися на наш канал.
Але не тільки автоматичне пробудження робить цю щітку розумною та цікавою. Кожен користувач може вибрати потрібний режим і силу очищення, відбілювання або акуратне очищення. Це будуть різні патерни роботи мотора із різним принципом вібрації, від сильного тремтіння до легкого коливання головки зубної щітки з різною частотою і амплітудою. У процесі чищення вона автоматично нагадує про необхідність зміни зони чищення за допомогою переривання роботи мотору. До речі, тут дуже просунутий мотор, що працює за принципом магнітної левітації. Він тихий і робить до сорока тисяч коливань за хвилину саме для максимально ретельного чищення. В кінці чищення щітка вимикається автоматично. Як я вже казав, у щітки є датчик переміщення у просторі. Це повноцінний шістиосьовий гіроскоп, як у смартфонів або у розумних годинників. Тому після завершення щітка точно знає, наскільки якісно проведена чистка. На дисплеї з'являється оцінка у вигляді зірок, де три зірки – це відмінний результат, а якщо зірок буде менше трьох, то щітка не тільки покаже місце, яке потрібно дочистити, але й виставить додатковий час чищення. Однією з кнопок можна буде запустити до очищення неочищеної зони. І у разі успіху щітка похвалить користувача за допомогою символу лайка чи серця. Ну прям дуже ці символи схожі на ті, що використовуються у Фейсбуці. Таким чином щітка допомагає уникнути пропуску сліпих зон, чищення стає якіснішим, а посмішка залишається здоровою довше. Дуже важливо також розказати про головку, що чистить, та її щетинки. Щетинки щітки на зрізі отримали форму ромба. Це допомагає якіснішому чищенню проміжків між зубами. Це дуже важливо, так як це найпроблемніші місця, що потребують особливої уваги. А ще дуже зручно, що такі насадки ви легко можете змінити. І приблизно через три місяці ви зможете встановити нову насадку, щоб чищення залишалось максимально якісним. Посилання на насадки я теж залишу в описі до цього відео. Вони бувають різні, але їх дуже легко обрати, бо всі вони сумісні і взаємозамінні. Щітку потрібно лише один раз встановити на зарядку на три години, щоб користуватися нею цілих шістдесят днів. Адже вбудованого акумулятора на тисячу двісті міліампер годин при використанні двічі на день саме настільки і вистачає. Заряджається щітка через порт Type-C, і якщо ви щільно закрили кришку у нижній частині, то сміливо можете її ополіскувати у воді, адже вона захищена від вологи за стандартом ай пі ікс сім. Це одна з найважливіших властивостей сучасної електричної щітки. Декілька слів у якості висновка.
Думаю, безумовно, для кожного з нас дуже важливо правильно доглядати за зубами. Іноді нам потрібне відбілювання, полірування або навпаки ніжне очищення, і все це вміє робити щітка Oclean X десять. У плані практичності та ретельності догляду, я думаю, вона влаштує будь-якого користувача. Звісно, вона коштує не супер дешево, але на цей випадок у Oclean є інші моделі, про які я теж розповідав. Дивіться мої огляди зубних щіток Oclean у окремому плейлисті за підказкою. У той же час не варто забувати, що ця щітка розумна, ця щітка не просто чистить, але й допомагає контролювати результат і доводити чистку до успішного завершення. При цьому робить вона це в ігровому вигляді, і це також дивно, як гейміфікація була використана виробником для покращення якості чищення зубів. Причому реалізовано це без необхідності підключення зубної щітки до смартфону, як це часто буває. Обов'язково розкажіть у коментарях, чи сподобалася вам така зубна щітка. Поставте лайк цьому огляду, не забудьте підписатися на наш канал з дзвіночком, а також подивитися інші наші огляди.